Привіт, мої неймовірні красуні! Сьогодні хочу поговорити про вечірній догляд. Про денне відео вже було, і настав час вечірнього. Він є дуже важливим для нашої шкіри, тому що ввечері, десь о десятій годині, починається вироботка мелатоніну і підвищення кровообігу. Тобто це те, що сприяє обмінним процесам та відновленню нашої шкіри. І дуже важливо зробити їй невеличку допомогу для того, щоб вона виглядала ще красивішою. Я зараз буду говорити про систему, яку я обираю для себе, для краси своєї шкіри. Це система три D TimeWise від Mary Kay. Виглядає вона ось так. Зараз підніму все до ручок, покажу вам. Ось це п'ять п'ять засобів. У нас очищення, ес пе еф захист, нічне живлення, крем з антиоксидантами та кремчик для зони навколо очей. Що ми робимо ввечері? Звичайно, обов'язково в мене сюди ще додається до цієї системки тонік, і я зараз саме використовую сиворотку з вітаміном С та ресвератролом. Це сиворотка бустер. І так, починаємо з очищення. Очистили шкіру. Нагадую, що беремо не небагато, маленьку горошиночку, в ручках його розпінили і вмилися. Вмиваємо обличчя, шию та зону декольте. Обов'язково засіб все одно є на руках. Бавте себе. Далі ми швиденько, є таке правило трьох секунд, швидко взяти тонік і протерти, відновити pH вашої шкіри. Чому правило трьох секунд? Тому що вважається, що на протязі перших трьох секунд пори найбільш розкриті і ви швидесенько все протираєте. Далі переходимо до сироватки бустера, яка глибоко працює, яка гарно наповнює та відновлює вашу шкіру, шкіру та бореться з вільними радикалами. Я дуже вам рекомендую саме цей бустер. І далі я обожнюю ось цю сиворотку нічне живлення. Подивіться, як зоряне небо, дуже така ніжна. Ви коли будете наносити і будете кайфувати, чесне слово. І потім ми беремо кремчик для зони навколо очей, бачите, я його дуже сильно <laughs> люблю. І легесенько по орбітальній лінії ось тут тин-тин-тин пройшли і нанесли. Його треба десь ем, спічечну головочку, таку маленьку цяпочку для того, щоб нанести. Близенько сюди ми не заходимо, для того, щоб випаровування від температури шкіри, е, ці пари не потрапляли вам в очко та не подразнювали. І завершуємо кремчиком з антиоксидантами, які не дадуть вільним радикалам псувати ваші гарні клітиночки. Ось такий вечірній ритуал. Робиться це швидко, там протягом п'яти хвилин на е, розслабленому темпі. І е, головне, ця регулярність, щоденне, щоденний догляд за собою дарує вам красу шкіри надовго. Доглядайте за собою. І зараз, тим паче, є дуже класна пропозиція для дівчаток, які хочуть зареєструватися та отримати спеціальну ціну на цей крутезний набір.